Слава Богу. У мене одне питання є до вас, брати і сестри. Чи ви чули таке слово? Я думаю, що всі чули. Хто був уважний в цьому собранні, те слово чув. Противний. Негарне слово, правда? Ну, чули таке слово? В адрес когось з людей говорили. Противна, от противний. Но є в Біблії, і сьогодні браття читали, Бог гордим противиться. Від того слова. Некрасиве слово, але я на нього звернути увагу хотів. І, і на друге слово благодать. Гарне слово. Вже браття приготовили мені почву для проповіді. Справді я дуже переживаю за це, за цю проповідь. Я довго молився, нуждався. Ми ж все-таки на цьому місці стоїмо, щоб щось про Бога розказати. А це велике, правда? Одному проповіднику сказали, розкажи нам про Господа. Ну, про Бога розкажи. Він так подумав, каже, аби я вам міг розказати про Господа, про Бога, то я був би Бог. Ну, що ми можемо розказати про великого Бога? Ми, ми нічтожество. Але ми нуждаємося, ми молимося, ми плачемо, ми випрошуємо Господа Слово для народу. І часом Господь дає нам відкриття. І вам дає, правда, браття, сестри? Ви ж часом отримуєте слово від Господа, правда? Там в собранні, коли браття проповідують. І я хотів би, щоб оце слово послужило вам для назідання, для збудування. Таке слово гордим Бог противиться. Брат Петро в п'ятницю вже проповідував на цю тему цілу проповідь. Перший брат сьогодні звернув увагу на одного чоловіка, якому вже шансів на смиріння практично не було. Цар Валтасар. І Господь звернув увагу і звернувся до нього і каже, все це ти знав. І я хочу звернути вашу увагу, ти все це знав. От мене часто питання, справді, дуже часто питання до багатьох людей. Чого ви ходите в церкву? Що ви слухаєте?
Дивишся на життя, дивишся на поступки. І питання, а чого в церкву взагалі ходити? Часто браття кажуть, сестри кажуть, а вчення нема, те не розказали, те не розказали, те не роз'яснили людям. А в мене друге питання. Якщо ви виросли в церкві, якщо ми виросли в церкві, діти дорогі, молодь, підлітки, якщо ви впитували Боже Слово з материнським молоком, хіба ви не знаєте, як вести себе в церкві? Хіба ми не знаємо? Давайте, давайте по пунктах. Хто не знає, наприклад, що дітям треба слухати батьків. Це перша заповідь з обітницею, Божа заповідь. Хто не знає, як себе в школі вести? Хто не знає, як себе на роботі вести? Як з босом, як з людьми поводиться? Хто не знає з чоловіків, як до жінки відноситися? Її любити треба. Хто з жінок не знає, як треба вести себе в сім'ї з чоловіком, з дітками? Хто не знає? Хто не знає в кінці кінців, як на дорозі себе вести? Правила є, знаки є. Та все ми це знаємо, брати і сестри. Все ми знаємо прекрасно. Не треба казати, там щось брати не договорили, щось там служителя не допрацювали. Якщо ви в церкві виросли, якщо ми в церкві виросли, дорогенькі, якщо ми в християнській сім'ї виросли, ми все добре знаємо. І коли людина попадає в якусь спокусу, в біду, в гріх, то вона, знаєте, що шукає? Знаєте, що шукає? Я соблазнився. Соблазнився на тому брату, на тому брату, на, на тій сестрі, на тих служителях соблазнився. Знаєте, що вони так роблять, що вони так кажуть? Та себе викрити, себе закрити, свої гріхи закрити. Так не працює. Дорогенькі, так не працює. Каже, ти все це знав. І що зробив? Смирив. І не смирив свого серця. І не смирив свого серця. І там написано, тієї ночі цар Валтасар помер. Я вірю, дорогенькі, що Господь всім дає шанси, абсолютно всім людям. Абсолютно всім людям. Тому що написано, бо не послав Господь свого Сина в світ, щоб світ засудити, але щоб світ ним спасся. Алілуя! Аби Господь хотів засудити, він би, він би і зразу засудив би. Аби Господь хотів засудити Ізраїля, то він би його й не виводив би в пустиню, не виводив би з Єгипта, вони би й там ще загинули, він їх погубив би. Знав він їхнє горде серце, знав він їхній характер, але виховував, каже, і, і томив голодом, і, і жаждою, вів через пустиню, виховував, вчив, а ось смиряться.
І коли смирялися перед Господом, Бог давав благодать. Коли царі, які вели народ, вони щось приходило до їхнього розуму, щось вони починали розуміти, вони приходили перед Господа, каялися, молилися за весь народ, молилися за батьків своїх і казали: Господи, ми згрішили, батьки наші згрішили, прости. Отаке чарівне слово є. Прости, вибач. Ви знаєте, брати і сестри, що є люди, є люди, які цього слова не можуть сказати. Їм так тяжко вимовити його. От чоловіку тяжко сказати до жінки «вибач», жінці чоловіку, дітям, дітям тяжко сказати, визнати свою провину. Я винний, прости. Це все міняє. Це самий коротший шлях до благословіння, до устройства. Це самий коротший і самий простенький. Але я завжди кажу, що це самий тяжкий. Я так завжди кажу, що смирятися найтяжче. Може, вам не так, мені так. Може, вам легко. Ну, справді, є люди по характеру, знаєте, одним легко сказати, а другим тяжко. Ні, горді люди. І я думаю, що за своє життя ви їх бачили і не один раз. І з ними дуже тяжко, справді, тяжко по життю, тяжко, тяжко в сім'ї, тяжко на роботі. От є люди, які, таких людей завжди їхнє слово буде зверху. От ти йому об'ясняєш, ти йому розказуєш, толкуєш, показуєш, от, і, і все правильно. І знаєте, що він скаже в кінці? Воно то так, як один мій товариш так з сарказмом любить говорити. Але знаєш, воно то так, але знаєш, от його мусить бути зверху. От його слово мусить бути, і, і справді з такими людьми тяжко і нам, людям, і Господу тяжко. І Господу тяжко. Я хотів би в контексті прочитати тих два місця, де написано, в двох місцях написано, де Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І так само вже брат Юра одне місце нагадав, прочитав, а я друге ще хочу прочитати. Якова, четвертий розділ, спочатку. Я люблю в контексті читати. Можна прочитати було один вірш, у нас часу небагато. Тому я постараюся скоренько і більше помолитися, і то буде теж добре. Четвертий розділ Якова спочатку. «Звідки війни та сварки між вами?» Помало, помалу читаю, щоб діти зрозуміли, бо розумію, що багато дітей, вони українську тяжко розуміють.
Чи не, чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стає. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить? Жадає аж до заздрості дух, що в вас пробуває. В російській перекладі, в російському перекладі написано, мені здається, до ревності любить Бог, чи дух, живущий в вас. От ревність є в Господа про це. І, ще, і шостий віршик каже, та ще більшу благодать дає, через що і промовляє Бог гордим противиться. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. І друге місце тут написано в першому післанні Петра з п'ятого розділу спочатку. Ну, там написано до служителів, я не маю навіть морального права таке читати, тим більше коментувати, але п'ятий віршик прочитаю. Також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного. Бог противиться, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Одного разу від одного, я рахую, гордого чоловіка, я почув такі, таке слово, коли говорили про гордість, і він каже, а де в Біблії написано, що перед людиною смирятися треба? От перед Богом я, я согласен, от перед Богом, да. Ну, все ж таки він Бог, а ми люди, а перед людиною. І тут написано, і тут написано, і ви вже, і ви вже другий раз це чуєте, і ви це запам'ятайте. Написано, ще раз повторю, третій раз. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного. Покору один до одного.
Друге місце є написано по смиренномудрію. Один одного почитайте вищим від себе. Цього достатньо, ще можна багато місць знайти, брати і сестри. Один перед одним. Смиратися нам потрібно. Бог. Ну, про гордість не хочеться багато говорити, але все-таки е, деякі персонажі я згадаю з Біблії за того е, великого царя, батька Валтасара, який свого часу збудував місто Вавилон, і пишався тим, і гордився тим, і, і ходив по тому дворці, по тій стіні, і каже, не цей величественний Вавилон, що це зробила рука моя на силу мою, на власть мою, на, на красу на мою. Але Господь, Господу це не угодно. Господу не угодно, коли люди превозносяться і будь-чим гордяться, чи то посадою, чи то своїми вміннями, способностями. Є, є спікери гарні, знаєте, і він тим превозноситься, той слова не може сказати. А він може говорити часами. І, і теж гордість підкрадається, часом духовна гордість підкрадається до людей. От, от щось досягнув, от в сім'ї добре, от все гарно, діти послушні. І, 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 і ми так само, дорогенькі, на жаль, можемо дивитися на другим, на других з презрінням. От в нього не виходить. Ну, от, от так Бог повів. Ви знаєте, як, як ті батьки плачуть і смираються? А до таких людей щось гордість. Я, я, наприклад, бачив в своєму житті багато таких святих гордих людей. І з ними так само тяжко. І Бог гордим противиться. А той поплаче перед Богом, смириться, і Бог дасть благодать. Бог смиренний дає благодать. Ну, не всі вміють смирятися. Я звертаю увагу на Давида. От Давид вмів смирятися перед Богом, і це Господу було угодно. Не так давно брат е- е- Ігор Дятлик проповідував «Ти сей чоловік». Ти ця людина. Пам'ятаєте, приходить Божий пророк до Давида і притчу розказав йому. Давид слухає і не чує. Слухає і не розуміє. І виговор, і приговор сказав сам собі. А пророк каже, ти ця людина. Ти ця людина. І відкриваються очі в Давида, відкривається розум, включається Давид. І каже, що каже Давид? Я согрішив. І Господь каже, і пророк каже, і Бог зняв з тебе вину твою. Слава Богу! Я согрішив. От чогось перший цар Саул так не вмів каятися перед Богом, і так смирятися, як смирався Давид. І це Господу було противно.
Пам'ятаєте, так само Самуїл прийшов, об'ясняє йому, розказує, довга історія, я дуже коротко, я просто нагадую. Я ж говорю знаючим Писання людям. А він каже, ну, знаєш що, вернися зі мною, я поклонюся твому Богу, не мому Богу, не нашому, твому Богу. Ну, та в кінці кінців порахуйся ж зі мною. Перед, перед старейшинами народу, перед народом, що про мене подумають? Пошануй мене перед старейшинами. Оце, оце несмирення. Оце несмирення. Брати і сестри, хай би нам Господь поміг. Можна дуже багато говорити е, за людей, які смирялися перед Господом, за людей, які смирялися перед Господом, і Господь їм давав благодать. Що таке благодать, дорогенькі? Благодать – це незаслужена милость. Всі ми, абсолютно без виключення, старші і молодші, ми отримали благодать від Господа. Бо написано, що всі согрішили. Всі, всі согрішили, всі ми під приговором. Всі ми заслуговуємо осудження і Божу кару. І, здавалося б, виходу немає. І я знаю, що є люди, і брат перший перед початком зібрання вже багато разів повторював, комусь повторював, я вірю, комусь повторював. Може, не всіх це торкається, але комусь це слово потрібно було. Я це відчув. Зупиніться, зупиніться, зупиніться. І це слово декілька разів повторювалося, зупиніться. Я знаю, що є ті люди, які, хай би не було, але я знаю, що є, які мучаться всередині. Я знаю, що буває такі моменти, що в собранні йдуть, чоловік з жінкою контакту не мають, спільності не мають, любові не мають, втрачений мир. Але ж в собрання треба прийти. І може Дух Божий привів вас в це собрання, щоб те слово почути. І знаєте, що зробити? Просто смиритися перед Богом, смиритися один перед одним. Часто той, що винний п'ять процентів, п'ять, йому тяжче сказати вибач, як той, хто винний дев'яносто п'ять. Але треба сказати, треба простити, треба благодать від Господа нам отримати, брати і сестри. Для чого? Щоб отримати милість від Нього, щоб отримати прощення. Для всіх є шансів, є люди, які попали в пастку диявольську. Ну, не попильнували десь, попали в якусь гріховну залежність. І що робить диявол? Приходить вже в той останній момент, приходить, все, для тебе виходу немає.
Для тебе виходу немає. Ти, ти все потоптав, ти переступив. Отак робить диявол. Але Господь смиренним дає благодать. Повторюю те, що я казав на початку, в Івана написано в третьому розділі. Бо не післав Господь свого Сина в світ, щоб світ засудити, але щоб світ ним спасся. Слава Господу! Він не хоче смерти грішника. Господь прийшов для того, щоб спасти і приходящого до нього Він не виганяє геть. Для всіх є шанс. Це слово благодать, брати і сестри, воно дає шанси для самого окаянного грішника. Я знаю, що ви, як і я, розумієте Боже Слово. І я багато над цим думав. І я так розумів, в принципі, так і розумію, як написано, що посіє людина, те пожне. Бог всяку справу приведе на суд, за все треба відповідати буде. Але в один момент, коли я це слово перечитував знову за благодать Божу, воно дає шанс людям не жати те, що посіяно. Не жати те, що посіяли. Ви знаєте, багато грішників, окаянних грішників, які багато зробили зла в житті в своєму. Багато наркоманів покаялося, прийшли до Бога, пастирами поставали. Багато п'яниць стали святими, проповідують Євангелію. Багато грішників, які багато, багато, багато переступів чинили в сім'ї, для, для общества, для людей. На їх тикали пальцем, їх списали давно. Але вони смирилися перед Господом. Вони до Бога прийшли. І що Господь зробив? Простив. Якщо розбійника на хресті, який, прост, який сказав, вспом'яни мене, Господи, коли прийдеш в царство. І Господь сказав, нині, сьогодні будеш зі мною в раю. Не так говорив другий. Знаєте, як говорив другий, гордий, який не мав смирення? Він каже, якщо ти Христос, то зійди з хреста, і ми повіримо. І ми повіримо в тебе, що ти Христос, святий Божий. Виявляється, повірити так само не так просто, брати і сестри дорогенькі. Хочу повіру, хочу не повіру. Це теж милість і благодать.
Але Господь дає смиренним ту благодать кожному, хто вміє смирятися перед нашим Господом. Тому ті притчі в Євангелиста Луки, вісімнадцятому розділі, написано про два чоловіки, які зайшли в храм помолитися, і в дев'ятому віршику там написано, що то не для всіх та притча, для тих, хто, хто про себе думав, що вони святі, а інших зневажали. Отак дивилися, знаєте. І Господу це противно було. І десятини, і жертви, і приношення, і пости, воно Господу не угодно. Знаєте, що угодно Господу? В п'ятдесятому псалмі написано: «Жертва Господу дух сокрушенний, серця смиренного ти не презриш, Боже». Амінь. Господу це угодно. Завжди, коли люди приходили до Бога, вони не приходили з порожніми руками, так написано, вони жертву несли. І от на, на ту жертву мав зглянутися Господь, і навіть коли несли неправильну жертву, це Господу було неугодно. Але ми живемо в Новому Завіті. Каже, жертви і приношення ти не захотів. Жертви не могли умилостивити Боже лице. Настільки народ відступив від Господа. І прийшла жертва одна, яка могла покрити гріх всіх людей. Це наш Спаситель, Ісус Христос. І Він заступився за тебе і за мене. Я йому щиро дякую. Бо і в мене гордості хватає, і в кожного з нас вона є. Але ми вміємо смиратися перед Господом, ми знаємо, перед ким ми ходимо, ми знаємо, перед ким ми стоїмо, ми знаємо, кому ми служимо, ми знаємо в кінці кінців, як смиритися треба перед Ним, правда? І ми в цьому собранні, в цій молитві скажемо все для нашого Господа. Попросимо, щоб Господь не відняв милості своєї благодаті. Бог смиренним дає благодать. Амінь. Молимося.